В Україні кожен п'ятий прокурор має інвалідність. ЗМІ повідомляють, що серед українських прокурорів кількість осіб з інвалідністю може бути втричі більшою, ніж серед загального населення, а серед керівників прокуратури таких тридцять вісім відсотків. Про це пише «Економічна правда». На вашу думку, як треба карати за такі корупційні схеми? Станом на початок дві тисячі двадцять другого року в Україні налічувалося дві цілих сімдесят дві сотих мільйона людей з інвалідністю, шість цілих шість десятих відсотка населення. А під час війни ця цифра зросла до трьох мільйонів сім з половиною відсотків. Журналісти проаналізували декларації силовиків і з'ясували, що серед працівників прокуратури кожен п'ятий вказав пенсійні виплати, тоді як серед інших силових органів цей показник не перевищує однієї цілої вісім десятих відсотка. У прокуратурі пенсії виплачують за вислугу років, якщо стаж на посаді становить не менше п'ятнадцяти років. Лише десять відсотків прокурорів отримують пенсію за інвалідністю. Однак серед керівного складу цей показник